Стільки ж скільки орієнтування у часі. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. На столі розташовані кошики та грибочки. Треба в кожен кошик покласти по одному грибочку. Скільки грибів? Багато. А скільки кошиків? Стільки ж. А скільки ми поклали грибів у кожен кошик? Один. Ну а тепер пропоную вам зібрати врожай на городі. І зараз ми з вами будемо консервувати помідори. Треба взяти стільки помідорів, скільки намальовано кружечків у банці. Скільки кружечків намальовано в банці? Багато. А скільки ж ви поклали помідорів? Стільки ж. А скільки помідорів залишилось? Один. Діти, ми з вами потрапили до саду. Будемо збирати груші та яблука. Але груш треба взяти стільки, скільки є яблук. Діти, скільки яблук у кошику? Багато. А скільки груш ви поклали у кошик? Стільки ж. А скільки груш залишилось на дереві? Одна. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається День-ніч. Я буду називати дії дітей удень або вночі. Якщо це день, діти стрибають, кружляють, танцюють, ходять. А якщо це ніч, діти присідають, заплющують очі, кладуть ручки під щічку. Діти граються на майданчику. Так, звичайно, це день, і ви повинні бігати, кружляти, стрибати. Молодці, малята! Діти сплять у своїх ліжечках. Так, це ніч. Треба присісти, заплющити очі, покласти ручки під щічку.
Діти займаються на занятті. Так, це день. Зараз ви ходите, бігаєте, стрибаєте. Діти обідають. Звичайно, це день. Ми з вами кружляємо, стрибаємо, бігаємо. Дітям сниться гарний сон. Це ніч. І нам з вами треба присісти, заплющити очі, покласти ручки під щічку. Молодці, малята! Гарно займалися. Бувайте!